Новий законопроєкт змінює правила щодо військових, які самовільно залишили військову частину. Раніше військові, які вперше залишали службу, могли уникнути відповідальності, якщо добровільно поверталися та отримували письмову згоду командира. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року діяв закон, який автоматично поновлював таких військових, якщо вони повернулися до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, з подальшим продовженням строку до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий законопроєкт скасовує норму статті чотириста першої Кримінального кодексу та вводить нові правила. Військовий, який вперше залишив частину, але повернувся і відслужив не менше трьох місяців, може бути звільнений від кримінальної відповідальності. Винятки, якщо воєнний стан завершиться або військовий буде звільнений за станом здоров'я, ці три місяці не враховуються. Якщо ви чи ваші близькі опинились у такій ситуації, звертайтеся за номером на екрані. Будь ласка, поставте лайк і поділіться цим відео з тими, кому це може бути потрібно.